Вітаю, шановні! Ісус каже: любіть ворогів своїх, благословляйте проклинаючих вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, а також моліться за тих, хто переслідує вас. Дивіться, яка цікава річ. Далі Ісус в Євангелії від Матфія пише, що вороги людині – це домашні його, близькі та рідні. Це на побутовому рівні. А ми від свого незнання, нерозуміння під це слово «ворог» всіх туди приписуємо. Вбивця – це не ворог, це вбивця. Гвалтівник – це гвалтівник, він не ворог. Педофіл – це педофіл. Ісус мав на увазі ворогів – це близькі та рідні. Сьогодні діти не розмовляють з батьками, батьки з дітьми, родичі не спілкуються роками, гризуться, як собаки. Ось Ісус каже, справжні вороги. А ті, хто переслідує вас, за них потрібно молитися. Ті, хто хочуть вбити, зґвалтувати, зробити зло, надії. За тих потрібно молитися. Кожен по-різному молиться. Молиться, щоб ворог покинув нашу територію, щоб ворог покаявся в своїх гріхах і перестав робити то зло, яке він робить. Тому, друзі, любити ворогів – це значить любити своїх близьких та рідних. Полюби ближнього свого, як самого себе. Це і є те, про що Ісус говорить. Вороги – це наші близькі, яких ми повинні любити. Люби ближнього і люби Бога. Амінь.